Виконуємо номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. 80% від одного числа дорівнює 2 сьомих від другого. Знайдіть менший з цих чисел, якщо їх сума дорівнює 76. Варіанти відповідей А30, Б24, В22, Г20. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай одне із чисел х. Нехай одне з чисел х. Тоді друге. Відомо, що їх сума 76, 76 відняти х. Маємо рівняння. 80% це у нас 0,8, знаходимо дріб від числа. Маємо 0,8 помножити на х дорівнює 2 сьомих помножити на різницю 76 і х. Розв'яжемо наше рівняння. Помножимо 2 сьомих на 76, подамо 76 із знаменником 1. 2 множимо на 76 і 2 сьомих множимо на мінус х. Маємо мінус 2 сьомих х. 76 на 7 не ділиться, скорочення не буде, тому подамо зразу 0,8 у вигляді звичайного дробу. Маємо 152 помножити на 76, це буде 152 в чисельнику, 7 в знаменнику і відняти 2 сьомих х. Перенесемо доданок зі змінною у ліву частину, при цьому 8 десятих зразу скоротимо на 2. Отримаємо 8 ділимо на 2, це буде 4, 10 ділимо на 2 буде 5. Змінюємо знак. Отримаємо 4 п'ятих х додати 2 сьомих х дорівнює 152 сьомих. Зведемо подільні доданки. Спільний знаменник буде 35, додаткові множники 7 і 5. Маємо 28 35 х додати 10 35 х і дорівнює 152 сьомих ми не будемо перетворювати у мішане число. Додаємо наші доданки, маємо 38 35 х дорівнює 152 сьомих. Ну, а тепер поділимо на 38 35. Х дорівнює 152 сьомих поділимо на 38 35. Помножимо на дріб, обернений до дільника. Отримаємо 152 помножити на 35 і 7 помножити на 38 в знаменнику. Скорочуємо. 35 і 7 скорочуємо на 7, 35 ділимо на 7 буде 5. 152 і 38 можемо скоротити на 38. 152 поділити на 38, отримаємо 4. Отже, маємо в знаменнику 1, чисельнику 4 помножити на 5, 20, х дорівнює 20. Записуємо висновок. Якщо одне з чисел 20, тоді друге 76 відняти 20 дорівнює 56. В умові стоїть питання. Знайдіть менше з цих чисел, менше з цих чисел 20. Записуємо відповідь. 20 і варіант відповіді Г. Номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.